Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – харчування і здоров'я. <clears throat> Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте розгадаємо ребус. Погляньте на малюнок, скажіть, кого ми бачимо на малюнку. На малюночку ми бачимо їжака. Слово їжак, забираємо останню букву і яке слово в нас виходить? Слово їжа. Так, сьогодні ми поговоримо про їжу. Людина повинна щоденно їсти, тому що її організму потрібні поживні речовини. А поживні речовини людина може взяти лише із їжі. Їжа має бути різноманітною. М'ясо, риба, яйця і молочні продукти допомагають швидше рости та зміцнюють кістки. Хліб, макарони, рис, масло дають нашому організму багато енергії. Ваше тіло використовує енергію з їжі для прогулянок, мислення, дихання і інших функцій. Харчування людини має бути збалансованим. У їжу людина має вживати хліб і каші, овочі та фрукти, м'ясо, рибу, молоко, яйці, жир, олію, сіль, цукор і солодощі. Подивіться, будь ласка, на всі продукти, які має вживати людина, та скажіть, яких продуктів потрібно вживати найбільше? Звичайно, овочі, фрукти, каші, м'ясо, риба – цих продуктів ми маємо з вами вживати якомога більше. А яких продуктів ми маємо вживати не у великій кількості, а в малій? Жири, цукор і солодощі, а також сіль. Так, у великих кількостях ці продукти можуть нашкодити нашому організму. Візьміть, будь ласка, до уваги, щоранку людині потрібно снідати. Навіщо снідати людині щоранку? Тому що ранок – це початок нового дня. За день людина має виконати дуже багато справ, а для того, щоб вона гарно і плідно працювала, в неї має бути багато енергії. А де ж людині взяти енергію, якщо вона цілу ніч відпочивала? А вранці, коли прокинулася, цієї енергії в неї немає. Так от для того, щоб була енергія на весь день, ми маємо дуже добре поснідати. А скажіть мені, будь ласка, що ви полюбляєте їсти на сніданок?
Як називається прийом їжі вдень і ввечері? Сніданок і обід – це прийоми їжі вдень, а полуденок та вечеря – це прийоми їжі ввечері. Обов'язково, дітки, у вас має бути вранці поживний і збалансований сніданок для того, щоб набратися енергії. В обід ми маємо дуже добре поїсти і першу страву, щось рідке, і другу страву, та обов'язково якісь вітаміни. На полуденок ми можемо щось перекусити з вами, щоб дочекатися до повноцінної вечері. А вже вечеряти, дітки, ми маємо десь за 2-3 години до сну. Оберіть, будь ласка, страву, яка підійде до вечері. Запам'ятайте, що вечеря повинна бути не менше, ніж за 2 години до сну. Не можна наїстися добре чогось і через півгодини лягати спати. Тоді ви вранці будете погано себе почувати, тому що вечеря, яку ви з'їли, вночі буде перетравлюватися вашим шлунком. А це значить, що ваш організм не відключиться і не буде відпочивати. Переїдати на вечерю також не можна. Давайте ми з вами оберемо ті страви, які можна вживати перед сном. М'ясо птиці, салати овочеві, молочні продукти. Так, саме ці продукти можна вживати на вечерю. Але не забувайте, дітки, що після вживання вечері ще 2, а то і більше годин не можна лягати спати. Зараз я пропоную вам відкрити свої зошити і знайти тему харчування і здоров'я. Пам'ятаєте, що в кожного із вас це своя сторіночка, тому шукайте тему за назвою. Пригадуємо, дітки, якщо завдання, яке ми розглядаємо під час відеоуроку, є в вашому зошиті, ви виконуєте його письмово. Якщо певне завдання у вашому зошиті відсутнє, тоді ви опрацьовуєте його усно.
Перше завдання. Нам з вами потрібно позначити продукти харчування, які корисні для здоров'я. Ми вже знаємо, дітки, що у їжу ми можемо вживати різну їжу, але не завжди вона буває корисною. Іноді їжа може бути і шкідливою. І такої їжі у великій кількості не можна вживати. От зараз ми поговоримо про корисну для здоров'я їжу. Будь ласка, позначаємо, що корисно для здоров'я. Сири, молоко, кефіри, сметанку, риба, йогурти, тобто кисломолочні продукти, так? І обов'язково фрукти. А скажіть, будь ласка, а чому газовані напої, чізбургери або гамбургери і картопля фрі не є корисною їжею? Ну, тому що вона приготовлена, це фастфуд так називаємо, це швидка їжа, над якою довго працювати не треба. А те, що дуже швидко, не зовсім є здоровою їжею. Завдання друге. Прочитайте, будь ласка, прислів'я. Поганий обід, коли хліба нема. Кашу маслом не зіпсуєш. Усякому овочеві свій час. Поясніть, як ви розумієте зміст цих прислів'їв. Поганий обід, коли хліба немає, ну найчастіше, дітки, ми з вами вживаємо хліб, так? Завжди, коли сідаємо їсти, бувають такі страви, де хліб не потрібен. А ось, наприклад, якщо ми їмо з вами рідку їжу, тобто першу страву, борщ, суп, бульйон, юшку, то ми вживаємо хлібчик, так? Тому, якщо хліба немає, а ми їмо першу страву, ми швидко нею, верніше, надовго нею не наїдаємося. Що значить кашу маслом не зіпсуєш? Неважливо, з якої крупи ви варите кашу, але додати туди ложку вершкового масла дуже добре, тому що каша стає не така суха, не така прісна і проявляється смак крупи. Усякому овочеві свій час. Тобто є такі овочі, які краще на вечір перед сном не вживати. А іноді буває таке, що овочі потрібно їсти із якимись кашами, тому що окремо просто овочами можна не наїстися. Позначте те прислів'я, яке вам найбільше сподобалося, та вивчіть його на пам'ять.
Завдання третє. Нам з вами необхідно розфарбувати овочі, які намальовані в вашому зошиті, а нижче намалювати в пару фрукт, який має такий самий колір. Подивіться, перший овоч, який ми розфарбовуємо, це помідор. Якого він кольору? Звичайно, червоного. А тепер нижче давайте намалюємо фрукт, який теж червоного кольору. Я пропоную полуничку. Наступний овоч, який ми розфарбовуємо, це морква. Якого вона кольору? Помаранчевого, так. А тепер нижче, дітки, нам необхідно намалювати фрукт, який має помаранчевий колір. Наприклад, абрикос. Так. Третій овоч, який ми розфарбовуємо, це зелений огірочок. Так. А тепер нижче, дітки, намалюйте фрукт, який має такий самий колір, зелений. Я пропоную яблучко, а ще сюди можна намалювати грушку, вона також зелена, або ківі, воно також зелене. А зараз давайте спробуємо з вами пограти в гру. В чому заключається гра? Ми з вами будемо відгадувати, як називають прийом їжі у певний час. Давайте подивимося, вранці в нас сніданок, так? Вдень в нас обід, в підвечірок у нас полуденок і ввечері ми вживаємо вечерю. Будь ласка, як називають прийом їжі вранці? Сніданок, звичайно. Як називають прийом їжі вдень? Обід, молодці. А як називають прийом їжі у підвечірок? Полуденок чи полуденок. А як називають прийом їжі ввечері? Вечеря. Молодці, дітки, ви впоралися із цим завданням. Який висновок ми можемо зробити в кінці нашого уроку? Їжа має бути різноманітною, щоб організм отримав усі поживні речовини. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках, і тим самим закріпіть, будь ласка, набуті знання на уроці. А наостанок я пропоную вам вибрати колір листочка із тим настроєм, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений листочок у мене все вийшло, жовтий листочок було важко, червоний листочок нічого не зрозумів. А я дякую, діти, вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!